Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і перед тим, як я почну це відео, ви можете подивитися на вело піздець, який буде прямо зараз на вашому екрані. До речі, кому таке цікаво, можете підписуватись на мій TikTok. Це просто відос, де я катався на велику під дощ.
Я нахуй мокрий в хламіну, блядь. Треба валити додому, бо я завтра буду нахуй больний, блядь, на голову, сука. Сраний дощ, це пізда. Це вже не штани, блядь, це нахуй оладушки йобані, блядь. Ахуєть, калюжі. Ну його нахуй, хто цей дощ придумав, блядь. Пізда, блядь.
Коротше, а тепер по поводу цього відосу. Я буду сьогодні грати в кесочку, але буду грати, як завжди, незвичайно. Я придумав собі челендж. І на цей раз ми будемо грати тільки виключно на кулеметах Негев і М249. Погнали в катку до рандомного тімейта, напарники, let's go! Так, ну що, народ, граємо на карті Вертіго Пердіго. І зараз дядя Ігор, да, мене так звати, я відкрив своє ім'я. <laughs> Секрет розкритий! Inscrayn звати Ігор, нас найобували, його звати Inscrayn. Коротше, давайте, я все, я вас знов наїбав. Знаєте що? Тому що я сказав, що ми граємо only на куликах, на кулеметах, але ні, у нас перший раунд, в якому я не можу, на жаль, купити довбаних кулеметів. Довбані кулемети, да. Тому граємо на пістолях. По-моєму, це stairs. Да, братанчик, це stairs? Да, це stairs. Це довбаний stairs. Так, я біжу. Я бачив. Мене вб'ють. Думаєте? Да. Ой. <laughs> Чувак, не стріляй. Вже. Йоперний. Мішки від Аврори. О, відпрацювала на easy. Ой, я третій silver, ніфіга собі, оце я молодець. Знаєте, що я так зробив? Ну, типа, щоб <laughs> повийобитися, що в мене 10 рейтинг, але ну, насправді це ж невелика сума. No. Я не хочу тебе бустити, пішов ти нахуй. <laughs> Ой, я сподіваюся, що вам не попадеться такий тімейт, як я. Бо я трохи конченим буваю і слабив на голову. Походу, це опять stairs, да? Come on, походу це stairs. Come on, походу це stairs. Блять. Чи себе не йобну, чи себе не йобну просто. Так. Ой, братанчик, як по тобі хорошо залетіло, братанчик. Та come on, скільки я дам, мінус 22. No, it's a bad job. Купляємо знов негів, і я йду знов на stairs. Ой, блін, в мене нема нормальних графіків, все, що в мене є, це sorry. Ну, це підходить, тому <laughs> що це реально sorry. <laughs> Це реально sorry. Ну, я зробив собі челендж грати на кулеметах, тому да, тому така фігня. Так, чекаємо, чуваки, блядь, чекайте, зараз буде по-любому mid, зараз буде полюбе mid, просто полюбе mid. Окей, хорошо. Кидаємо гранату. Блін, просто чого, коли я йду на stairs, вони йдуть на mid, а коли я йду на mid, вони йдуть на stairs.
Давай! Є, 9 хп залишилося, це я молодець. Блін, добре, що це не якийсь там, типа, я не знаю, gold новий, бо мені була, мабуть, би пізда, якби я з ними грав. Ну реально. Напевно, придеться мені перших 10 секунд пікати мата, бо YouTube мені скаже: "Ей, чувак, пішов нахуй, ти що, охуїв? Ти що, охуїв, братан?" Так, коротше, кидаємо. Дебіл. Ідіот, блядь. А, ну, сука, як я й казав, коли я йду на mid, вони йдуть на stairs просто. Ну, хороші тімейти, хороші противники, блядь. Не тімейти, противники, ну таке виправив. А, ну молодець. Нахер сам з собою говориш? На шизу страдаю. <laughs> Буває, блядь. Подожди, про шию, про шию. Ой, як хорошо, як хорошо, як хорошо. Вот тобі кровавий спорт, братанчик. А знаєте що? Хто додивився до цього моменту, прямо зараз, на вашому довбаному екрані появляється довбаний ключ від рандомної гри в стімі. Хто його активує, напишіть, що за гра вам випала. Буде цікаво почитати. От такого ви точно не очікували, правда? Не очікували такого. Хто не очікував, напишіть в коментарях. Ой, бля, mid. It's mid. It's fucking mid. Мій чувак, як ви бачили, тільки що дуже офігезно програв. Ну, він молодець. Коротше, я сказав, ми граємо на кулеметах, а не на кулеметі, тому М249. Боже, яка в них різниця? Я вже стільки в КС награв і. А. Ну окей. <laughs> Різниця хер, хер пойми яка. Ну добре. Прекрасно, чудово. М249. Заходив в ход. До речі, на ньому чувак бігає набагато, набагато швидше. Прям в рази, я б сказав. Ой, це мій стілець скрипить. Блять, надіюсь, його не чутно. Дебіл. Ідіот. Two mid. Зараз мій teammate програє, але ми виграємо цю катку завдяки мені. Просто ви можете бути впевнені. Ну, бачите, реклама KOUA Host, це новий інтернет-провайдер. <laughs> Це новий інтернет-провайдер просто. Run and shoot, run and shoot, run and shoot. Біжи і стріляй. Так, і він якусь хуйню написав. Коротше, є тактика, називається вона "Нігів заходив в чуваків". Коли я кажу так, це означає, що в них заходять пульки, а не ви щось могли подумати інше. Тому ми тако сідаємо. Це stairs? Навірно. Ну окей, я біжу, я біжу, чувак, я біжу. Я біжу. Я біжу. Я біжу. Come on, ми програємо, але нічого страшного. Знаєте що? Бо ми не дебіли. Ну, навірно, я тільки чуть-чуть. <laughs> Report, report my mate, please. Репортте мого тімейта, то есть мене. Ору. <laughs> Блін, це смішно, капець. Ой, це реально смішно. Це в натурі смішно.
Кидай, let's go. Блін, ща буде камбек. Ща буде камбек, чекайте, щас просто буде камбек. Я кажу, головне, щоб я вам не попався тімі, бо, ну, це тріндець. Це тріндець, це просто тріндець. О, чувак починає бомбити. Чувак починає бомбити. Буде писати порву, кину нахуй йому, потому що, ну, потому що, да. Потому що я не хочу, щоб це було видно на Ютубі. Бо Ютуб мене уб'є за це. Стоп тролінг. <laughs> Хоча це угарно, тріндець. Ой, блядь, молік, молік, молік. Йоперний. Подожди, як залетіло хорошо. Йоперний, пока. Пока. Просто пока. До речі, чувак вийобується, у нього кілів не більше, ніж у мене, хоча він грає з Емкою, а я з Нігіом. Пу, пів, пау! <laughs> Коротше, купляємо нігів і погнали. Купляємо нігів і погнали. Dance, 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 dance. Ой, блядь. Ой, блядь, нахуй, блядь. Подожди. Граната. Граната полетіла в ход, братанчик. Не очікував, не очікував. Я кліпнув, я кліпнув, я кліпнув. <laughs> Я кліпнув і не побачив, там чувак просто вилетів. Dance, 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 dance. Ой, коротше, <laughs> це, конечно, гар. Блін, виходить так, що ми граємо в основному з Нігієм, тому що я ж не подумав, що це М2, ну, не подумав, а не провірив, що цей довбаний ган стоїть 5200. <laughs> Я просто не подивився, що цей ган стоїть стільки. Блін, ще я челу напишу, що я маю челендж з чіпом. <clears throat> А то вони подумають, що я придурок. Я трошки їбанутий, но то чуть-чуть. Так, акуратно. Акуратно. Так, I have a challenge. Challenge XD. Я неправильно написав, но пофіг. Я неправильно написав, но пофіг. Тут, тут, чел написав щось OFC, це, напевно, як UFC, тільки OFC. <laughs> Кидаємо. Ой, бля, fuck! Блін, мене уїбали, це трындець. I have 5 kill and I play with Negev. You have 6 kill and you play with normal gun. You fucking shit. Це я так виїбнувся, вибачайте.
Come on! Ну це тріндець просто. Це просто тріндець. Minus 24, idiot. I play with Negev, stupid bitch. You have 6 kill. I have 5 kill. Fuck you, I have a challenge, stupid idiot. Вибачте, в мене підгорає просто. Так, пішов в жопу. Ну, блін, просто я, ну, може трохи не правий, <laughs> ну так, чуть-чуть, трішечки, но ми, блядь, граємо на третіх сільверах, то це мізерні званки, це перше. Друге, чувака, блядь, 7 кілів, а у мене 6, коли я граю на Нігів, а він грає з нормальними ганами, ну, це ж тріндець просто. Це реально тріндець, хулі він вийобується просто, я б йому, блядь, челюсть розбив. Ой, ой, ні, ні, осуждаю, <laughs> осуждаю, засуджую, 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 Ютуб, це жарт, це жарт, це жарт, чесно, це жарт, я не хотів, я більше не буду. Це жарт. Чесно, це жарт. Більше такого не повториться. Чесно, не буду більше. Все, я спокійний. <laughs> I'm спокійний. I am спокійний. I am спокійний. I am спокійний. Коротше, ми виграємо. Чекайте, ми нахрін виграємо. Диц, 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 диц. Туц, дуц, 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 дуц. Туц, дуц, туц, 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 туц. Press stop fucking shit. Ой, блядь, чувака мозгів просто ноль. Чела просто ноль мозгів. Я граю не хуже нього, коли я граю просто на куликах тільки і все. Піц, пички, пу. О, у нього згорає вже жопа. Чик, піки, пу, <laughs> чик, піки, пу, чик, піки, пу, чик, піки, пу. Go to the toilet, it's your room. <laughs> Що я сказав? Іди в туалет, це твоя комната. <laughs> Я угораю, це просто капець. You can do this shit, let's go. Так, подожди, я без шифта. Йоперне, я не хочу нічию, я хочу виграти. Come on, let's go, let's go, you don't do this shit, because you shit. You are lose. Yes, you are lose, because you are shit.
Вибач, Ютуб, це все жарт, я нікого не хотів обідати, це просто юмор, цей тімейт взагалі мій друг, і це правда. Коротше, дякую всім за перегляд. Я нікого не хотів задіти. Якщо вам не подобається велика кількість мата в цьому відео, ви можете поставити дизлайк, я вам не забороняю, типу лол. Я просто вирішив такого крінжа трошки додати. Ну, просто по угарчику вирішив відосик довбанути. По-моєму, вийшло прикольно. Кому сподобалось, лайк, підписка і сосиска. Всім пока. <laughs> І, блядь, сосиска. Так говорили, що в якомусь 16-му році. Ладно, всім пока.